Влада Апсеній, це наш гітарист, він, на жаль, не присутній, тому що він зараз в Сербії, а завтра у нас вже починається поїздка в Америку, то він звідти полетів зразу в Сан-Франциско. Тому він передавав всім вам привіт від себе, від його медведика Йована, якого ви бачите. От, ну, мене попросили сказати пару слів. По-перше, я хочу подякувати вам всім за те, що ви прийшли. Ми вирішили не робити цього разу. Ми разом з компанією Film.ua, яка виступає продюсерами фільму, вирішили не робити гучних світських подій, не час для світських подій сьогодні. Тому просто от презентація для преси, мені здається, це буде скромно, але правильно, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, і вже там, що хочете, розказали і написали потенційним глядачам або не глядачам цього фільму. Друге, це подякувати, власне, Film.ua за те, що вони придумали такий проект. Спочатку це мав бути фільм, перемішаний з концертом, але креативний розум Сергія Созановського придумав зробити з цього два різних продукти. Особисто я вважаю, що це правильно. Можливо, хтось має іншу думку, але я бачив чорновий монтаж документального фільму про групу і розумію, що це фільм зовсім не про музику, а про інші речі, про емоції, про життя, про те, що нас оточує. Тому те, що вони розділили два продукти на чисто музичний і чисто емоційний, я вважаю правильно. Коли ви побачите потім вже документальний фільм, ви зрозумієте, що там будуть не зовсім доречні ці постійні великі стадіонні плани. От, і ми теж його з нетерпінням очікуємо, наскільки я розумію, він буде восени. А про концерт хочу сказати дякую також всім, хто робив його. Це і велика команда українських режисерів і операторів, і британських операторів, зокрема мого хорошого тепер товариша Енді Хорнера, який колись знімав нам кліп «Обійми», а потім приїхав працювати над цим концертом. А нашого старого партнера, друга і знайомого Віталія Телезіна, який зводив звук. Це було дуже непросто насправді, тому що багато речей, які ви тут чули, вони звучать краще, ніж було насправді. Ми не будемо робити з цього таємниці, це треба було вилизувати. Ну, ніхто нічого не переспівав, не перегравав, бо це неможливо технічно. Так що все, з цього боку все чесно, але звук ми ясно вилизували як могли. Тому не будемо робити вигляд, що так прямо от воно включили і ніби воно так було. Це довга робота. Я не чув його в IMAX, не знаю, як тут звучить. Ми слухали в маленькому кінотеатрі, то нам... Я перший раз побачив Океан Ельзи з боку концерт. Чесно кажучи, мені сподобалось. Трохи, трохи голова боліла в кінці, бо голосно було. Я не знаю, чи у вас болить голова на концертах, але видно, ми звикли більше на сцені стояти, ніж перед сценою. От, ну, що ще я мав сказати? Ага.
От важливий момент. Про це вже питало багато мене в Твіттері наших шанувальників. Питають завжди, чи покази цього фільму, концерту, чи будуть вони мати благодійне спрямування. Я хочу раз і завжди вам сказати, що якщо ви бачите зараз проекти от в цей час, будь-які, або мої особисто, або групи «Океан Ельзи», то знайте, що всі вони за замовчуванням мають благодійне спрямування, так чи інакше. Ми не робимо жодного на сьогоднішній день комерційного проекту, який або не був би повністю благодійний, або не мав би в собі благодійної складової. Просто от наперед кажу, що б не було, от воно точно має таке спрямування, щоб було менше запитань. Що стосується цього фільму, то ми, я так розумію, з компанією Film.ua разом зараз, ну, домовляємось про те, як це буде краще зробити. Частину коштів від збору цього показу вони будуть передавати так само, як і ми частину коштів з туру вночі мого будемо передавати на допомогу цього разу вже Львівському військовому госпіталю. Ми вже з ними домовились про співпрацю. Особисто я з туру вночі почну туди перераховувати перший свій внесок. Це буде 500 тисяч гривень. А далі ми, значить, ще хочемо назбирати з інших джерел, зокрема від моїх знайомих друзів-бізнесменів, від Lions Club, від, можливо, небайдужих інших. Нам потрібно лише назбирати 1,5 мільйони. І ми закупимо необхідне обладнання, яке потрібно там. Я там недавно був і знаю точно, що це потрібно. І по Запоріжжю знаю, що це дуже працює і це допомагає. От, сподіваюся, що ці гроші з цього показу теж підуть на допомогу саме Львівському госпіталю. Після Львова і Запоріжжя підемо в наступний регіон України. У нас ще попереду багато планів. Що ще? Мені наш піар-менеджер Віка написала список, що я маю сказати. Я забув. В Сан-Франциско. І що концерт, ми зараз їдемо в Америку, і що в Сан-Франциско ми теж разом з місцевими благодійними організаціями робимо там благодійний концерт. Слухай, ну це виглядає, як, Віка, я прийшов і розказую, які ми хороші. Вони все і так все прочитають. Згадав! Я вчора розказав про, це не зв'язано з сьогоднішнім показом, але я згадав вчора в своєму твіттері про те, що ми записали нову пісню. Значить, це правда, пісня написана і потім записана дуже спонтанно, вона емоційна, вона не стільки про події, які відбуваються сьогодні, скільки про причини подій, які відбуваються сьогодні. І вона про всіх нас з вами. Це швидше пісня запитання до кожного з нас, ніж пісня-відповідь. Більше поки що говорити не буду.
Зараз вона в процесі, запис ми закінчили, зараз вона буде зводитися, і ми в пошуку швидкому, але дуже кропіткому команди, яка би змогла зняти достойне відео на цю пісню. Я думаю, що якщо все буде добре, за місяць, ну, максимум в середині квітня, ви побачите вже повністю готову роботу. Сподіваюся, що воно буде актуальним до того часу. Хоча, якщо чесно, я знаю, що воно буде актуальне точно до того часу. І через 5 років воно буде актуальне. Мабуть, все. Може, щось хтось хоче додати? Ти вже все сказав? Все? А, і Денис хотів сказати, що він перший раз в IMAX.
Так. В цьому перший раз. Це так.
Я десь в цьому перший раз. Ну, я, як правило, дуже довго думаю перед тим, як прийняти будь-яке рішення в житті. От хлопці не дадуть збрехати. Це зв'язано навіть з значно менш серйозними рішеннями. А в таких випадках я дуже довго думаю. Це рішення мені давалось, можливо, 4-5 місяців. Але коли я приймаю рішення, як правило, ніколи в житті я про нього більше не шкодую. І це не виняток. Я думаю, що рішення треба приймати так, щоб ніколи про них не шкодувати.
Можна Чечко Березанська, канал "Україна, я тут". Коли я їхала сюди на цю прес-конференцію, на прес-показ, одна маленька дівчинка, ваша велика шанувальниця, сказала: "Боже, ти їдеш до Вакарчука, потисни йому, будь ласка, руку, і можна, якщо дуже велике-велике прохання, нехай він передасть привіт". Звати дівчинку Владуся, 10 років.
Кому? Де ваша камера?
Наша камера, махни рукою. Ось.
Владуся, передаю... Чекай секунду, від мікрофоном треба. Від імені всієї групи «Океан Ельзи» передаю тобі вітання. Здоров'я тобі, щастя і добре вчися, головне.
Слава, дуже дякую, але от таке ще питання. Скажіть, будь ласка, от є зараз мільйонні фактично групи в інтернеті під гаслом "Вакарчука в президенти". Як ви це сприймаєте от взагалі? Звідки це взялося?
Мені ваше перше питання більше сподобалось. Давайте ще ж про Владусю краще поговоримо. Влада мене цікавить зараз менше, ніж Владуся. Насправді, ця версія сподобалась в першу чергу звуком. В нас ніколи не виходило нормально записати концерти раніше. Тобто завжди щось ставалось те, що, наприклад, дуже класний концерт, ще дуже старий, в якому ми грали з Денисом тільки вдвох тоді, ну, з цього складу, з симфонічним оркестром Палац Україна. І мені так подобався цей концерт, але виявилося, що основний інструмент цього концерту, рояль, був на чверть тона як мінімум, а можливо і на півтона розстроєний.
І коли ми це почули, ну, з цим нічого не можна було зробити. Рояль виключити було неможливо, зробити його тихше, ну, тобто від нього все залежало. І цей концерт через це так ніколи, ну, повноцінно, мабуть, ну, не стане. Він є в Ютубі, зрозуміло, все, його показали по телебаченню навіть, але таким, ну, так от, якось чуть-чуть не так. Для повноцінного показу в кінотеатрі, там, наприклад, це, чи DVD, це було б неможливо. Є ще декілька концертів, які ми зняли, їх показували на багатьох наших телеканалах. Це і концерт «Глорія», і концерт «Суперсиметрія», і, по-моєму, я не знаю, вночі, а «Дольче Віта», по-моєму, показували. Да, тобто всі ці концерти, вони телевізійно показувались. Але телебачення – це трошки менш вибагливий формат, ніж, наприклад, кіно чи Blu-ray. Ти там подивився його там між рекламою, там, поки ти там десь їш чи щось робиш. І воно так ніби все нормально. А коли ти свідомо приходиш дивитися продукт, то воно там все має бути, ну, якщо не бездоганно, то принаймні до максимуму зроблено по якості. Нас воно просто не влаштовувало, от і все. Трек-лист, в сенсі, які входили пісні, які не входили. Ну, в першу чергу, ті, які по звуку були гірші, ті не входили. <laughs> Що ж тут гріха таїти? Там трошки, ну ми ж всі живі люди. Наприклад, в пісні «Холодно» була дуже розстроєна акустична гітара, і, ну, нічого з нею неможливо було зробити. Або, наприклад, якусь пісню, я пам'ятаю, я там так задихався, коли скакав, що це, ясно, добре, коли ти стоїш в першій фазоні, за цим всім дивитися, але коли слухаєш уважно, мабуть, краще цього не чути. Так що, ну це ж знаєте, як дівчина, коли збирається кудись на вечір, вона завжди знає, що краще вдягнути, а що краще не вдягати, да, в цей момент. Так що,
А скажіть, будь ласка, а чому немає гімну України в цьому фільмі?
ну, по-перше, ми тоді, наскільки я пам'ятаю, не виконувався гімн України на сцені.
Не виконували?
Це не львівський концерт на День Незалежності. Тому його і немає. Ми могли, звичайно, його вставити і просто заспівати, але, ну, ми зробили це, ну, це було щиро так, як воно було.
Дякую.
Ну і плюс ще одне, я вам скажу відверто, можливо, правильно і сьогодні патріотично було би, але, ну, скрізь, ну, вставляти гімн України просто тому, що зараз це от там, ну, такий от тренд, я би теж не хотів. Тобто це дуже обережна грань. Одна справа емоційне бажання на День Незалежності там на концерті в прямому ефірі зі всіма в єднання заспівати, а друга справа співати на кожному концерті і потім вставляти це в кіноверсію. Ну, можливо, я не правий, але якось воно, мені здається, трошки штучно. Но в Украине сейчас легко стать миллионером. Ну, не так легко, но намного легче, чем было раньше. Это грустный, грустный юмор, но, к сожалению, это так. В Беларуси так уж точно легко.
Вот. Но я, конечно, желаю, чтобы побольше украинцев становились богатыми людьми, но не из-за того, что меняется курс в гривнах, а просто потому, что они становятся богатыми. Якщо вернутися до вашого запитання, Дусік, не знаю, де був, він був на Балі. Да?
Наболіло. А я був в Києві.
Денчик путешествував в Києві. Я був в Мексиці. Я, до речі, там зустрів одного з наших відомих ведучих, який мене... Я не знав, правда, що він ведучий, бо я не дивлюсь телебачення, але мені дуже приємно було на піраміді ацтеків під Мехіко, в Теотіуакані, зустріти на піраміді, по-моєму, Сонця, да, ведучого програми. Як ця програма називається? Як світ на виворіт, да. Який підійшов до мене і сказав: ви Святослав Вакарчук? Я кажу, так. Ви перший українець, кого я зустрів за 3 місяці. Кажу, а хто ви, а ви що тут робите? А я вже третій місяць тут знімаю програми по Латинській Америці. Ну, <laughs> він каже, кажу, ну бачите, як класно. От, просто, може, інших українців ви обличчя не знали, мене знали, тому і підійшли. От, і ми прямо там з ним, значить, з прапором на вершині піраміди сфотографувалися. Було приємно.
Газета «Бегемот». Вибачте, будь ласка, скажіть, на який би концерт українського виконавця ви хотіли би потрапити самі?
То ми ходимо деколи,
Та ми, в принципі, ходимо майже на всі, ну не на всі, так, ну на багато концертів.
Дякую.
ну, на всі ми не ходимо.
Майже на всі. Ну на всі, хто більш-менш
Да.
А
такі.
Ну всі, хто виступають в Палаці
найближчим часом не плануєте?
Ні, ну що, Палац Україна, до речі, ми не ходимо, ну я не ходжу.
Україна, Денчик в нього абонемент. Ну ми ходили,
Палац Україна, дякую.
ну слухай, хочеш кататись, любиш кататись, любиш саночки возити.
Там.
Якщо ми там виступаємо, то мусимо ходити.
Ні, такі саночки я возити точно не. А, ну ми, да, ну там.
А я був, останнє, на чому я був? Я був на Фанталіза концерті, але це ще було в грудні. А, значить, на кому я був в січні? Я щось давно не пам'ятаю. На чому був? Ні, я би ходив на Гребінщикова концерт, я пам'ятаю. Потім в Стереоплазу я ще був.
Ми на бумбокс ходили.
На Бумбокс ви ходили.
Ну ми.
А 28-го плануєте на Бумбокс?
Вони всі ходили на Бумбокси.
28-го на Бумбокс в Палац спорту?
28 березня?
Лютого.
А, 20, ні, 28 березня.
28 лютого ми не можемо. Давайте краще вони до нас в Нью-Йорк.
Березня? А, лютого, так.
Но я был маленьким, но помню. Но смотрите, я 2 года назад с детьми отдыхал в Хорватии на море и вообще, ну, абсолютно не чувствовал никакого дискомфорта на национальной основе. Главное, что сейчас, ну, мирно живем, торговые отношения наладились, все отношения наладились. Сейчас мы живем так, как должны, как хорошие соседи. Ну, то есть друг друга в квартире, ну, это внутренние дела, а вот внешние отношения, нормальные цивилизованные внешние отношения.
Но смотрите, где-то у кого-то, наверное, есть какие-то обиды, если кто-то кого-то потерял и так далее. Я не знаю, как это. Просто в моем окружении вот так. Но один из моих лучших друзей хорват, и это никогда не было никакой проблемой. Помню, что было страшно, когда узнал, что в принципе начинается война. Для меня понятие война было, ну, как и для всех нас, страшно. Я больше помню события 99-го, потому что я был уже более взрослым, и вот в 92-м и 93-м, ну, по 95-й год, война была не в Сербии, она была в Хорватии и в Боснии. Поэтому самое страшное было это звонок в дверь, чтобы не забрали папу в армию. Вот это было страшно. Но у нас на улицах тогда не стреляли. А потом в 99-м нас бомбили. Но я не думаю, что это... Я бы не хотел эти впечатления сейчас делить с другими. Это страшно, это все понимают, что это страшно, но это проходит. И это хорошо, и поверьте, здесь тоже это пройдет, и народ сильный, и потом вот начнет идти вперед, и все станет лучше, я надеюсь.
Просто теперь больше возможностей, теперь эти покупки чаще, чаще радости. Раньше просто это было раз в 2 года, а сейчас, ну, более-менее постоянно, потому что тебе что-то нужно, ты пошел и купил.
Конечно, радости.
И что недавно вас порадовало так, что?
Меня недавно порадовал инструмент, который называется Wurlitzer. Это такое электропиано, которое мне приехало недавно из Штатов, буквально месяц назад. Вот. И я так включаю его, как ребенок, радуюсь, классно.
Ну, пару гитар прикупили тоже.
Но ви ж знаєте, що будь-яка покупка, вона завжди радує. Але будь-яка покупка, навіть коли ти до неї все життя йшов, все одно рано чи пізно стає буденною. Ну от будь-яка. Я в своєму житті вже пережив дуже багато дуже важливих, знакових покупок. Я пам'ятаю, коли я нарешті зрозумів, що я купив свою власну квартиру і переїхав туди жити. Мені здавалось, що щасливішої людини на землі в момент, коли я перший раз туди зайшов або зранку прокинувся, не існує. Що світ просто не може зрозуміти, які я щасливий, от вони ходять по вулиці, не бачать мої радості, я мушу до кожного підійти і сказати, ви не уявляєте, я собі купив квартиру. Через 2 тижні для мене це було просто нормально. Ну, квартира, ну хорошо. 2 тижні. Я чекав 10 років, мабуть, мріяв про це, там, чи 5, чи 3. І через 2 тижні я до цього звик. Так от, я думаю, що те саме буває з будь-чим матеріальним. Інструменти, як би там не було, хоч вони є, ну, трошки більше, ніж просто матеріальна річ, ти до них там, ну, якось відносишся окремо, але все одно їх не можна порівняти з відносинами з людьми. Ти звикаєш до всього. Тільки до відносин з людьми, як правило, ти не звикаєш, і для тебе це постійно якесь нове джерело.
От це я так думаю. Я знаю, що люди там, Бібі Кінг там, чи інші називають свої гітари там іменами, і там як жінок їх люблять, або відповідно дівчата як чоловіків. Але я до цього трошки іронічно відношуся. Я вважаю, що інструмент сам по собі душі не має. Душу має інструмент тоді, коли музикант свою душу в нього вкладає. Достатньо інтимна з точки зору тексту пісня. Жодного соціального підтексту в той момент вона не мала. Ну, але як показує досвід, що б я не написав, потім має соціальний підтекст. Я вже, чесно кажучи, навіть не задумуюсь про те, коли я пишу пісні, про що вони будуть.
Це просто моя улюблена.
Все одно люди подумають, що вони про щось інше. Тому нехай буде так, як буде. А як я її написав, я пам'ятаю, це було на моїй домашній клавінові, вже на... Якраз я переїхав в свою ту нову квартиру, про яку я говорив. У мене стояла клавінова так збоку в спальні вона була, да. Потім вона переїхала в кімнату велику, і я за нею, значить, сидів і дуже швидко написав текст і музику. От. Зато потім дуже довго ми робили цю пісню в студії з групою. Ми, мабуть, місяць або два намучились з нею, але мені здається, що це було того варте. Я би сказав так, я ніколи не був на концерті Океану Ельзи, я вже говорив про це. І мені, ну, в мене був, коли я дивився перший, от я тільки зайшов, вони включили нам звук, і зображення в мене було таке вау, що це правда так виглядає. Тобто трошки є якийсь елемент гордості за те, що все-таки ти, ну, робиш щось таке, що може викликати такі емоції. Але знаючи, що ми всі перфекціоністи, то я можу вам сказати, що зрозуміло, що не до кінця задоволені. Я вже вам сказав, що мені хотілося більше світла на публіці, мені, можливо, хотілося, наприклад, є який проблемний момент, знову ж таки, це технічні деталі, але тим не менше. Хочеться побільше Dolby Surround, щоб було відчуття людей. Але як тільки ти його ставиш більше, воно розмиває звук на сцені. І тоді ти перестаєш чути, що, ну, насправді відбувається з музикою. І ти мусиш знайти цей баланс, ну, щоб вроді би це було відчуття присутності реальної, а з другого боку ти чітко чув інструменти, голос і так далі. Коли сильно збільшуєш присутність публіки, да, даєш всі колонки навколо, то зразу емоційно ніби все краще, але музики менше стає. І от цей момент цього балансу він дуже тонкий. І мені здається, що вони, ну, старались його знайти, можливо, десь до кінця не знайшли, десь знайшли, але, ну, скажімо так, чи я задоволений до кінця? Мабуть, ні. Чи мені не соромно, чи приємно показати це людям сьогодні? Ні, абсолютно не соромно і абсолютно приємно. Мені здається, є чим гордитися.
Є.
Все, дякую вам.